Бажаю здоров'я. Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І у мене просто зараз екстрений випуск. Справа в тому, що до мене звернулись бійці з другого стрілецького батальйону за допомогою. Справа в тому, що у них біда з автівками, з медичками, з машиною, яка йде на евакуацію, а також для саперів. Робили їм і ремонт поточний постійно, але вже настав такий час, що потрібно їм робити капітальний ремонт. До хлопці до мене звернулись для того, щоб я відкрив великий збір, для того, щоб один раз їх відремонтувати та щоб вони виконували свої задачі без проблем. Бо ви знаєте, якщо автівка десь заглохла на передку, то це сто відсотків, що в неї там хвилин через п'ятнадцять прилетить або еф пі вішка, або скид прилетить, або почне, е, працювати по ним міномет та артилерія. То в цьому відео я відкриваю збір на чотириста двадцять тисяч гривень. Е, у нас буде MonoBank, буде, е, картка Привата та буде PayPal. Е, також, е, будуть призи донаторам, причому, е, таких призов у нас ще не було. Вони дуже коштовні та ексклюзивні. Е, про це я скажу ще у кінці відео. А зараз подивимось, е, звернення від другого стрілецького батальйону. Поїхали.
Мій позивний Кривбас, я головний сержант другого стрілецького батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Виконуємо бойові завдання в районі сіл Кліщіївка та Андріївка на напрямку Часів Яр. Наразі ми потребуємо ремонту трьох автівок, а саме двох медичних автівок, які використовуються для еваку. Також мої хлопці інженерно-саперне відділення, які використовують свої навички для зупинку і знищення ворога. Всі дані підрозділи, саме медицина і також інженерно-саперне відділення, потребують справні прохідні автомобілі, які допомагають їм як здійснити свої завдання, так і зберегти життя і надати безпеку моїм хлопцям.
Я і мій колега представляємо медичний підрозділ другого стрілецького батальйону. Наша задача – надання допомоги хворим, вивезення поранених з місця поля бою та надання їм першої домедичної допомоги. Основні труднощі – це як ворожі обстріли та вплив їхніх дронів.
Саме оце евакуаційний автомобіль потребує зараз заміну двигуна. Зараз ремонтувати дорожче, ніж взяти його, як то кажуть, контрактним.
У нас є нагальна потреба в постійному догляді та ремонту наших евакуаційних автомобілів.
Ми бійці дев'яносто третьої бригади другого стрілецького батальйону інженерно-саперного відділення. Ми виконуємо завдання на Кліщіївському напрямку. Нам треба швидко заїхати, завести наше обладнання, відпрацювати і швидко виїхати. Для виконання наших завдань ми потребуємо справне і прохідне авто. Наразі це наша автівка, і вона потребує капітального ремонту.
На даний час у нас є потреба в допомозі в ремонті машини, яка у нас експлуатується в евакуації хлопців з передка. Нам потрібно на теперішній час коробка в ремонті і топлівна апаратура, так як машини старенькі, працюють з самих перших днів війни і працюють на ізносі, і працюють в екстремальних умовах. Тому, будь ласка, долучайтесь до зборів, виручайте нас і наших хлопців.
Для посилення підрозділу та забезпечення більш якісного та безпечного виконання поставлених завдань звертаємось до спільноти MotoLife за допомогою в зборі та ремонту трьох наших автівок. Слава Україні! Героям слава!
То закликаю усіх долучитися до цього збору, бо це реальне життя наших бійців. Якщо ми не зможемо їх вивозити у певний час, коли вони поранені, то, на жаль, вони загинуть. Бо реально ці автівки – це життя наших солдатів. І хочу сказати по призам. Вперше у нас буде розіграш перших трьох місць у Монобанці. І за перше місце нам компанія «Авардер» виділила от такі годинники фірмові, зараз я покажу, ексклюзивні, дев'яносто третя бригада. Вони виготовлені саме з гільзи артилерійської, з нашим логотипом. Це дуже якісні годинники. Якщо з такими властивостями ви будете купляти десь годинник, то він мав коштувати десь тисячу доларів. Я окремо зроблю огляд на ці годинники, то за перше місце у нас буде саме такий годинник. За друге місце у нас буде гільза сто тридцятий калібр, відполірована з нашим логотипом. За третє місце буде тубус від порохових зарядів артилерії, теж з нашим логотипом. Також за найбільший донат у нас буде прапор, підписаний дев'яносто третьої бригади. Також хочу сказати, хто задонатить тридцять тисяч гривень, він автоматично отримує прапор дев'яносто третьої бригади. І вперше ми ще зробимо, хто задонатить сімдесят тисяч гривень, він отримує сто відсотків теж такий годинник. І найголовніше, усім переможцям даримо ось такий жетон на ланцюжки військовий, де написано «За допомогу війську». Усім переможцям в цьому зборі.
То прошу долучитися. Ще раз нагадаю, у нас MonoBank, у нас картка Привата і у нас PayPal. Гадаю, що разом ми на цьому тижні згуртуємось та все-таки зберемо ці кошти, хлопцям передамо, вони куплять усі запчастини, бо просто потрібен капітальний ремонт усіх автівок. Це двигун, це ходова, це резина, це усе. Це життя наших хлопців. І, і завдяки вам ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!